Благодаримо Тебе, Господи, бо Ти зібрав нас у Твоїй присутності, щоб ми спільно могли слухати Твоє Слово. В ньому об'являєш Твою любов і даєш пізнати Твою волю. Витиши в нас інші голоси, які не є Твоїм голосом. І поки над нами не пролунало осудження за Твоє Слово, читане, але не прийняте, роздумуване, але не люблене, молене, але не бережене, споглядуване, але не сповнюване, зійшли Твого Святого Духа, що відкрив нам наш ум і зцілив наше серце, очистивши від скверни. Тільки тоді наша зустріч з Тобою у Слові і через Слово стане нашим наверненням і буде відновою союзу сопричастя з Тобою і Сином, і Святим Духом. Благословенний і прославлений будь Боже на віки віків. З першого послання до Коринтян святого апостола Павла. Браття, пригадую вам Євангеліє, яке я вам проповідував, яке і ви прийняли, в яким і стоїте. Ним ви також спасаєтеся, коли тримаєте його таким, як я вам проповідував. Інакше ми увірували нада... ви увірували надармо. Я бо передав вам найперше те, що сам був прийняв від Христа, що Христос умер за наші гріхи згідно з Писанням, що був похований, що воскрес третього дня за Писанням, що з'явився Кифі, потім дванадцятьом, опісля ж більш як п'ятистам братів разом, більшість яких живе й досі, а деякі померли. Потім з'явився Якову, згодом усім апостолам, а наостанку всіх, немов якому недовіркові, з'явився і мені, бо я найменший з апостолів, я недостойний зватися апостолом, бо переслідував церкву Божу. Благодаттю Божою я є тим, чим я є. І благодать Його в мені не була марна, бо ж я працюю більше від них, та не я, але благодать Божа, що зо мною. Чи то я, отже, чи то вони, так ми проповідуємо, і так ви увірували. Сьогоднішні слова апостола Павла є так співзвучними із словами запитання, яке чуємо в Євангелії. Що чинити, щоб мати життя вічне?
Що чинили ті, які слухали апостолів, щоб мали, мали життя вічне? Чим так перейнялися, слухаючи слова апостолів, що бажали приступити, бажали того життя, про яке вони проповідували? Сьогодні апостол Павло нам показує деякі важливі моменти проповіді, те, що є важливе, те, від чого все починається. Переосмислення життя, переосмислення свого власного покликання, свого призначення, переосмислення нашої праці, нашого життя, можемо сказати, правдивої метаної. В словах, які чуємо з першого послання до Коринтян, чуємо, як апостол Павло представляє керигму віри, тобто те, що є основою віри. Що саме проповідує? Говорить, що християни прийняли Євангеліє, тобто добру новину. Але що є центром тій добрій новині? Пасхальне таїнство. Страждання, страсті, приниження, розп'яття, похорон, воскресіння і об'явлення Ісуса воскреслим. Є цікаво, що в листі до Коринтян апостол Павло починає переосмислювати також, неначе навернення, що означає очікувати, що Христос знову прийде. Завершення Євангелії, так як ви бачите, що Він возноситься, так Він і прийде. Розповідає за тих, які бачили Христа, п'ятсот братів, які бачили Христа, але вже деякі з них також померли. Тоді що означає очікувати? І, власне, від цього моменту очікування апостол Павло розповідає місію церкви. Це є та, котра очікує на Спасителя, але очікує не пасивно, тобто не чекає, але очікує. Очікує з трепетом, очікує виглядаючи. Сьогодні чуємо також, що це Євангеліє, тобто ця пасхальна, пасхальне таїнство, яке ми в кожній літургії, в кожній Євхаристії служимо, чинимо спомин цього пасхального таїнства, є тим, що дає спасіння і тим, що нас спасає. І врешті, сьогодні апостол Павло також розповідає за себе, показуючи на проблему, яка була в тій першій спільноті, коли прийшли юдаїзуючі, як ми вже говорили, і казали, що апостол Павло не має жодного авторитету, щоб проповідувати. І апостол розповідає цей ланцюг об'явлень Христа Петрові, Кифі, іншим апостолам, Яковові, іншим апостолам, і на кінці об'явлення йому. І апостол Павло, приймаючи від Христа цю естафету проповіді, невпинно спішиться, сам каже, працює більше від них, невпинно спішиться, щоб проголосити слова спасіння, універсальні слова спасіння кожному. Спасіння не, не є, яке не є прив'язане до чогось одного, до місця, до території, але спасіння, яке Христос приніс, виєднав своєю смертю всім. Господи Ісусе, знаємо, що маємо чинити, щоб мати життя вічне. Ми маємо вже в собі зародок цього життя, яке ми прийняли на хрещенні, говорячи так Тобі. Допоможи нам всім серцем полюбити Слово, яке ми чуємо, в серці його зберігати, а в щоденному житті ним жити і ним просякати всю нашу працю, думки, слова і вчинки. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.